Фармадол. Забудь про головний біль.
Сьогодні шостий місячний день. Місяць у знаку Скорпіон. Символ дня – журавель. Сьогодні найкращий день для усамітнення. Дослухайтеся своєї інтуїції в пошуках відповідей. День сповнений радості та успіху. Люди, які народились у шостий місячний день, довгожителі. Вони мають міцне здоров'я та гострий розум. Овен, ви досягнете бажаних змін у професійній сфері, якщо не будете поспішати з рішеннями. Телець, сьогодні вам доведеться закатати рукава та гарно попрацювати заради майбутнього успіху. Близнюки, скиньте оберти, візьміть відгул і проведіть день у родинному колі. Рак, контролюйте свої емоції, щоб не створити штучної конфліктної ситуації. Лев, ділові поїздки та несподівані зустрічі сьогодні будуть вдалими та навіть доленосними. Діва, зібраність та уважність допоможуть уникнути серйозних помилок. Терези, сфокусуйтеся на стосунках із близькими, приділіть час і увагу рідним. Скорпіон, сьогодні вам доведеться брати рішення багатьох питань у свої руки і діяти самостійно. Стрілець, відвідуйте різні заходи, де ви зможете завести корисні знайомства. Козиріг, ваша енергія на піку сьогодні. Вам вдасться вирішити найскладніші питання. Водолій, не зважайте на дрібні неприємності, зберігайте спокій. Риби, вам випадає нагода досягти найбажаніших цілей.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.